Скласти зброю. На Кіровоградщині завершився сезон полювання, що тривав з серпня 2015 року до 24 січня 2016. Наступний мисливський період розпочнеться за 7 місяців. Протягом усього минулого сезону працівники управління лісового та мисливського господарства провели більше тисячі рейдів. Завдяки перевіркам вдалося піймати більше 150 порушників. Здебільшого ними були мисливці, що не мали необхідних документів для полювання. Усім недобросовісним учасникам полювання довелося сплатити штрафи на суму у 29 тисяч гривень. Тепер лісівники проводять облік диких парнокопитних та хутрових тварин, полювання на яких розпочнеться у серпні цього року. Якщо у міжсезоння виявлять браконьєрів, їм загрожує покарання.
Це притягнення до відповідальності згідно з чинним законодавством. Якщо шкода заподіяна не була, то це накладення штрафу від 102 до 1020 гривень.